Друзі, всім привіт, не повірите, але записую це відео вже з четвертого дублю, бо все не можу ніяк налаштувати свої думки. Їду на цьому новенькому гравійнику і зсередини у мене такі бурхливі відчуття, я не можу якось слова скласти у речення <laughs> і їду все, все якісь роблю зупинки. Але нарешті от я тут знайшов таке гарне місце, трішечки заспокоївся, бо прям така енергія у мене зараз бурлить. Ось, і хочу вам показати цей свій новенький gravel байк від фірми ns bikes. Це та сама фірма, котра робить велосипеди Rondo, це поляки. Ось, і сьогодні в мене буде не огляд, а більш така тестова покатенька. Ну, хочу поділитися своїми першими враженнями, а огляд я вже зроблю, зроблю більш детально, трішечки згодом. Я його вже під себе підлаштував, виставив нахил сидіння, виставив висоту підсидільного штиря, підлаштував під себе баран, дуали, ну і зварив ланцюг у парафіні Max Wax. Ну, точніше, не парафін, а парафінова воскова суміш спеціальна. Ви знаєте, <laughs> я їду і ще так гарно, вітерець у спину. Прям такий кайф, я вже, знаєте, я від гравійника відвик. Останній раз я катався от ще перед тим, як виїжджав з Нової Каховки, трішечки на своєму келісі ще вдалося поїздити по місту. Ось, і нарешті знову у мене є гравійник. Маршрут я сьогодні ніякий не планував, тому буде сплошна імпровізація. Якось поїду покатаюсь десь по асфальту, десь по таким ось доріжкам проїдуся. І вже по ходу діла буду вам розповідати про свої враження, про свої відчуття. Тому влаштовуйтесь позручніше, <laughs> робіть собі каву, чай. І, як завжди, друзі, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на Telegram. У кого є бажання, можете задонатити. І розпочнемо сьогоднішню катку і прокатимося з вітерцем. Ну, раз уж пішла така жара, то пропоную, друзі, розпочати сьогоднішній відос з, з такого даунхільчику. Ого-го! <laughs> Вау! Погнали, друзі, на гравійнику по ґрунтам! Бімба! Оце бімба! У-у-у! Кайф! Оце давненько я так не катався. Оце велосипед ракета. Клас! Мені подобається прям. <laughs> Шикарно, шикарно. Так, зараз будемо виїжджати на трасу. Ось, і вже по трасі повкручуємо.
Оце пригадав одразу пункт призначення фільм. Поїхала фура з цими, з деревами, прям так аж стрьомно якось, аж серце заколотало. Я, друзі, чесно кажучи, сьогодні планував поїхати по цій дорозі у Чорний острів, ну, розвернутися і поїхати обратно. Отак от по асфальту сьогодні покатосити. Але щось я доїхав <laughs> до того поля, і мені щось вже не хочеться туди їхати. Думаю, так уже покатаюсь тут десь так недалеченько. Ой, ще сьогодні маю зустрітися з одним хлопцем з, з велоспільноти Велохмельницький. Олег звати. І думаю, з ним покатаємося ще трішки. Погода, як для двадцять третього вересня, прям дуже спекотна, плюс тридцять градусів зараз на велокомп'ютері. І в цілому в Хмельницькому вересень прям в цьому році прям дуже, дуже теплий. І навіть весь наступний тиждень також буде тепленький. Зараз трішки переходимо залізничну дорогу через місточок. І потім поїдемо далі. Переходив через місто залізничну колію і побачив тут стадіон. Хлопці он тренуються, футболісти. Але я жодного разу не футболіст, не фанатію від цієї гри. Але ось тут така чудова смотрова площадка для тих, хто любить. Тут, в принципі, кайфово постояти і понаблюдати за грою, бо панорама відкривається дуже чудово. Ну, а я, в принципі, їду далі. Мене чекає Олег у парку Чекмана. І ми маємо з ним скоро зустрітися. Тож я поїхав, щоб не запізнитися.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Я вже у парку Чекмана, їду по велодоріжці. Зараз зустрінемося з Олегом. Ой, тут прям так дуже чудово, заїхав свіженько, багато дерев, природа, все таке. Прям класно. По велосипеду, в принципі, я вже проїхав двадцять три кілометри і хочу сказати, що налаштував його під себе більш-менш нормально. Єдине, що от я помітив, мені трішки короткуватий винос. Тут стоїть зараз вісімдесят міліметрів, а я так розумію, все ж таки мені потрібно сюди поставити десь сто десять, бо у мене на Келісі стоїть сто десятий, От, тому вісімдесятка тут трішечки коротенька для мене. Тож поки по-іншому, в принципі, все нормально. От єдине, що мене тут зараз бісить, це оцей SRAM Apex. Перемикання, ну я не можу просто після Shimano, я не можу звикнути до цього одного е, лепестка, чи як його правильно назвати по-українськи, котрий перемикає передачі. Тобто е, все однією кнопкою відбувається, да? І ти і скидуєш, і накидуєш, і воно просто, от, ну, коли на маленькі зірки скидуєш, то воно ще нормально. Коли на великі, там трішки такий глибокий натиск треба робити, то я прям мені ну дуже незручно. Я не можу після Shimano, у мене сто п'ята на гравійки, то на SRAM Apex я ну прямо не можу ніяк от перейти прям дуже прям так незвично. Я ж собі, до речі, ще замовив слайм, думав, залью у камери. А тут, здається, подивився, а ці ніпеля Преста, вони то не розбірні. Тому е, треба, мабуть, замовити камери, щоб залити слайм, бо трішечки так некомфортно кататися. Так, ось, кажись, мені телефонує Олег, а я вже якраз і під'їхав. Ми з ним домовилися зустрітися біля катамаранів на набережній. О, привіт! Бачиш, як я вчасно. <laughs> Друзі, коротше, ми зустрілися з Олегом. Їдемо зараз уздовж Південного Бугу у мікрорайон Гречани. Коротше, план сьогодні трішечки помінявся.
По гречку.
По гречку, да? <laughs> План помінявся. Точніше, ну, як помінявся? Він був в мене, але сьогодні ми поїдемо, хочу познайомитись з місцевим веломеханіком. Ось, мені треба на цьому велосипеді трішечки підлаштувати втулки, бо вони е, перетягнуті конуси. І трішечки важкенько вони крутяться. Хочеться, щоб вони крутилися більш легесенько і накат був кращий. Тому ми вибрали сьогодні цей маршрут, трішечки по ґрунтам проїхати, бо асфальт уже сьогодні у мене був. Ось у Олега такий байк, дивіться, який чудовий. Болс електричний. Я вже трішечки проїхав, але це просто якась ракета. Тут навіть, навіть і педалі крутити не треба. <laughs> Летить як скажений.
Не виводи людей в оману, треба.
<laughs> У тебе які колеса? двадцять сім і п'ять чи що? Ну, бо щось таке нестандартне бачу.
Да, двадцять сім і п'ять. Чого? двадцять сім і п'ять це зараз стандарт.
Ні, ну я маю на увазі, що і не двадцять шість, і не двадцять дев'ять, щось таке середнє.
двадцять шість це старий стандарт.
Та це я знаю, мене...
Зараз на двадцять шостих дьортові ем те бешки тільки роблять.
<laughs>
Ну, і стрітові ем те бешки. А двадцять дев'ять це, типу, як плюсовик, як, е, типу, є, є полуфет плюсовики. І також двадцять дев'ять це, ну, більш е, Екзотичне, ніж двадцять сім п'ять. А двадцять сім п'ять це зараз прям стандарт.
Скільки там приблизно кілометрів до, до того чувака?
Та парочку.
А херня, проїдемо. А, я тут уже сьогодні проїжджав. Це другий магазин, да, велосклад? Ого. Оба. Прям заїхали сюди. Так, друзі, заїхали ми у велосклад. Це другий магазин у Хмельницькому. Тут більше склад. І тут зараз вже пішла робота. Ось, механік Діма зараз мені подивиться втулочки. Трішки, да, затягнуті? Оцей перед...
Він новий?
А?
Новий?
Ну як, ну легке БУ. Може туди ще метал смазки напхати. Когось. Чи достатньо?
М, Тут ще заводська, походу, остатки.
Я такий, ну ладно, окей, приходжу з механіком своїм. Нікіта такий дивиться, дивиться, Олег, забирай, забирай, забирай.
Ну да. Це вже набагато краще, ніж було.
Я кажу, що бачиш? Він каже, хуйово ж крутиться. Бери, бери, бери. Я кажу, ну
Ніштяк.
Там далі чекай, якщо віджати, то може реально піти люфт.
окей.
Угу.
Я розраховуюсь, короче.
Ні, нормально, класно.
Тут на ексцентрик, то ну, аж, аж так воно не буде.
Задній теж трішки, да, сумно все.
Бачу, думаю, що я, блядь, там не стріляю.
Так, все, дякую за налаштування, за такий легкий ремонт. Будемо тепер кататися, насолоджуватися. Все, друзі, Діма мені підлаштував втулочки, тепер буде трішечки кращий накат, і я думаю, середня добавиться десь на кілометрів п'ять сто відсотків. Заїхали зараз у магазинчик, Олег пішов собі водички взяти, і хочемо зараз десь, він каже, є піцерія, заїхати трішечки перекусити, бо вже жрати хочу, з самого ранку нічого нормально не їв. Тож зараз поїдемо перекусимо і далі вже по обставинам подивимось, куди будемо рухатися. О, це Олег розігнався добряче на електричці. <laughs> Треба ще його наздогнати. Так, що тут, да?
Ну да.
Ну, давай подивимось. Добрий день, можна, будь ласка, хот-дог і какао є у вас, чи тільки гаряче? Да, давайте какао.
Добрий день. Можна мені, будь ласка, хот-дог лаваші з мисливською подвійний?
Присядьте за столик, зачекайте, куди?
Ой, пішли. Щось довго.
Просто на самому пеклі поставили. Такі, присядьте, піджартеся.
Ага.
Поки ви дочекаєтесь хот-дог, ви самі перетворитесь на хот-дог, але все нормально.
Коротше, друзі, нам принесли наші хот-доги. Ми вирішили все ж таки по хот-догам сьогодні, бо піцу трішки довго буде чекати. Ми отут сіли біля футбольного цього стадіону, поля. Ну давай, за знайомство пожремо трішечки, бо вже жрати хочеться, друзі, капець. Ми потихенечку котимося з Олегом. Після хот-догу так вже трішки краще стало, бо я поки у веломайстерні був, я, чесно кажучи, так вже жерти хотів, <laughs> що в мене вже прямо аж в сон клонило трішечки. Зараз їдемо дворами у напрямку знову парку Чекмана. Така сьогодні лайтова покатенька, бо я, чесно кажучи, як і казав, виїхав велосипед трішки сьогодні протестувати.
Просто Серега хоче мене завести в ліс і віджати велосипед.
<laughs> Ні, це, ми, це такий мотоцикл потужний.
Все стандартно.
От, до речі, хочу сказати, що от тут от всі, хто займається доставкою, там не тільки Глово, хлопці, я бачу, що взагалі катаються на електричках. Бо тут такий рельєф, що цілий день помотаєшся на тому велосипеді і скажеш, нахер та чортова доставка.
Тільки це не хлопці, а гловці.
Гловці, да? <laughs> Да, бо тут дуже багато по місту цих схилів, обхилів. Тут треба тільки на електричці кататися. Так, друзі, парк Чекмана. Виїжджаємо вже з нього. Зараз будемо їхати по велодоріжці. Людей ввечері трішечки багато. Заважають їхати. Давай на велодоріжку. Фух, заїхали. Коротше, котимося по велодоріжці на вулиці Прибузькій. У нас сьогодні більше якісь балачки на колесах, чим покатеньки. <laughs> Виїхали потріщати. Сьогодні тест, в принципі, можу сказати, удачний, бо я велосипед під себе налаштував дуже добре. Ось, і єдине, що хочу замінити тут, це виніс, поставити длі... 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 Блін, тьфу, блядь. <laughs> Сука. Єдине, що хочу поміняти, так це винос на цьому ви...
Виніс.
<laughs> <laughs> Да, це вже дубль два був би. Коротше, загоняємо. Ось. Да, ну в цілому нормально все. Катаємося, розважаємося. Сьогодні дуже весело прям. Ой, треба буде якось, якусь банду зібрати, поїхати, поки ще погода дозволяє тепленька. Може якусь там, може якусь соточку проїдемо.
Зібрати банду, будемо тримати район.
<laughs> Да, от тут щось, тут щось взагалі якось слабенько в Хмельницькому з, з велодвіжухою.
Збираємо собі на велики.
Треба якось організовувати. Брати у свої руки. А ну давай бібікалку свою.
Це людина-павук. Це тобі на шубу не заправити.
Так, давай максималочку. О! Щось у нього зіскочило. Мені здається, у тебе ланцюг проскакує. Діма що тобі казав? Що, лан...
Та його вже міняти треба.
що треба міняти, а касета нормальна, да?
Да. Ну, я не знаю, коротше. Е, я його брав беушним. Велику вже десять тисяч кілометрів. Типу, можливо, що ніхто цю цепку ні разу не міняв. Я не, не виключаю цього, тому що коли я його взяв, тут було колхозне сідло, були колхозні педалі, ну і руль тут зумовський стоїть, ой, уновський, уновський. Я його поки лишив. Але, типу, ну, я думаю, людина, яка серйозно катає, про такі речі, які ти, ну, як постійно використовуєш, мала б подбати. Тому я думаю, що якщо він не додумався тобі педалі і сідло поміняти хоча б, то цепку він навряд чи міняв.
Ну і скажи нашим телеглядачам, скільки у тебе хватає заряду.
Треба по телеку таки дивитися, да?
<laughs> Да, ті, хто по телеку ще <laughs> на один плюс один ай сі ті ві.
Це один плюс один. Е, та дивлячись, як їхати, ну це так не скажеш. Ну, якщо на, топити на всі гроші, типу, то там в районі шістдесят-сімдесят. Але так же само можна виключити чіп, щоб він відсікав на двадцять п'ять кілометрів на годину. Розкручувати до двадцяти семи і їхати без використання заряду. Ну, можна і так зробити. Я знаю типа, який е, з Києва в Одесу так рванув на електричці. І без проблем їхав.
На одному заряді, да? І вистачить.
Ну, він там щось заряджався по путі. Е, десь на заправці вони поки хавали, зарядили трошки. Але ну, все одно воно е, плюс двадцять п'ять крутиш і воно не розряджається. Ну і дивлячись теж, е, як його використовувати, тому що ну, я сам зараз немало важу.
А, але, в принципі, коли їду так, ну, наповну, то нормально все. Але якщо, наприклад, я катаюсь з дружиною і треба кудись на супер-мега горку якусь забратись, і я її тягну ще на гору, ну, типу, я її беру за руку і піднімаю на гору, тоді він набагато сильніше розряджається.
Mm.
Ну, типу, може бути навіть таке, що ми одну якусь затяжну горку там в кілометр піднімемось, і в мене одразу одна паличка заряду йде.
Ага, ось так. Ну, цікаво. Непогано. Можна трішки втопити. Не встигли. <laughs> Думав, проскочимо на зелений. Не встиг. Бля. Ні, ну ти ну ти, ну ти красава, конечно.
Це ви.
У мене ще цей перемикач, блін, довбаний. Я його перемикаю на велику зірку, а він, блін, заклинуло десь його. Фу. Так, що як? Давай, може, тут перейдемо і по доріжці. Фу.
Там у мене ще на цьому. Турінга стояла. Ну, типу, є еко, самий легесенький, помощь там трошки. Є турінг трошки більше, спорт і, типу, турбо це мощне. Я навіть на турбо не включався.
Капець. Оце ти дав, да?
Типу, він тягне. У нього прикольно, що в нього дуже офігенний накат. От ми з тобою їдемо, я їду за тобою, без двіжка, і ти крутиш постійно, я крутнув пару раз, я відпустив. І він на той же швидкості кате.
Ага.
У нього дуже класний накат.
Все, друзі, покатенька відбулася, чудово покаталися, поспілкувалися, прям отакої було. <laughs> Все, ви знаєте, що робити, вподобайки, підписки і все інше. Коротше, <laughs> все, давай. До нових зустрічей, до нових покатеньок. Я вже майже вдома. Ти що, куди їдеш?
Е, туди!
Коротше, куди очі глядять? <laughs> Все, друзі, до наступних зустрічей, усім пока.